Вітаю вас! Починаємо нашу медитацію дихання розслабленим м'яким животом для зменшення внутрішнього хвилювання і тривожності. Наше дихання є потужним інструментом, який може регулювати наше внутрішнє самопочуття. Під час нервозності, стресу або тривоги наш живіт напружується, а дихання стає поверхневим. Тому, змінивши алгоритм свого дихання, ви можете впливати на своє внутрішнє самопочуття та стан власної свідомості. Практика медитації м'якого живота може повернути баланс нашій нервовій системі шляхом активації блукаючого нерва. Коли наш живіт м'який і розслаблений, наше дихання стає повнішим і тривалішим, тому що відбувається кращий обмін киснем і активується блукаючий нерв. Це викликає реакцію парасимпатичної нервової системи, що допомагає нам вийти з режиму стресу. Таким чином, в цій медитації дихання м'яким животом ми зосередимо усю увагу на тому, щоб максимально розслабити та розм'якшити живіт, роблячи для цього спеціальні повільні вдихи. Практика такого дихання під час медитації дозволить нам застосовувати його в будь-яких обставинах, що потребуватимуть уважності до тіла, розслаблення та спокою. Отже, щоб заспокоїтися, почнемо з розслаблення свого тіла. З розслаблення свого тіла. Для того, щоб повністю зняти непотрібну напругу в животі та плечах, прийміть зручну та розслаблену позу.
Зручну та розслаблену позу. Заплющіть очі, розслабте м'язи обличчя, витягніть руки вздовж тулуба. Спробуйте декілька хвилин прислухатися до відчуттів у своєму тілі і тільки можливо розслабити і відпустити явні зони фізичної напруги. Відпустити явні зони фізичної напруги. Тепер розслабте подих і зробіть вдих одночасно через ніс та через рот. Відразу це може здатися дивним, але це природніший шлях для розслаблюючого дихання. Для розслаблюючого дихання. Дихати одночасно через ніс і через рот. Одночасно через ніс і через рот. Під час такого дихання спробуйте розслабити ваш живіт. Розслабити ваш живіт. Якщо ваш живіт буде м'яким та розслабленим, то до нижньої частини ваших легенів надійде більше кисню, тобто відбуватиметься кращий кисневий обмін. Кращий кисневий обмін. Кисень у ваших легенях не лише краще проникає у вашу кров, а й насичує усі клітини вашого тіла, у тому числі клітини мозку, забезпечуючи ваш мозок необхідним живленням.
забезпечуючи ваш мозок необхідним живленням. Ваш м'який та розслаблений живіт якнайкраще допомагає активувати блукаючий нерв, що проходить через ваш живіт і груди до центральної нервової системи в голові і відповідає за ваше розслаблення. Відповідає за ваше розслаблення. Блукаючий нерв – це ваш захист від стресу. Ваш захист від стресу. Глибоке дихання активує блукаючий нерв і сприяє розслабленню не лише вашого живота, але й усіх інших м'язів тіла. Розслабленню живота і усіх інших м'язів тіла. На вдих уявіть собі якусь асоціацію зі словом «м'який», а на видих асоціацію зі словом «живіт». Якщо під час глибокого дихання вашу свідомість наповнюють якісь нав'язливі думки, спробуйте відпустити їх і зосередьтеся на м'якості на вдиху та животі на видиху. М'який, коли ви вдихаєте, і живіт, як видихаєте. М'який, коли ви вдихаєте, і живіт, як видихаєте. Тепер повільно відкрийте очі, подивіться навкруги і прислухайтесь, що ви зараз відчуваєте. Особливо зверніть свою увагу на те, що змінилося після дихальної медитації «М'який живіт».
Чи стали ви себе відчувати спокійніше? Вам навіть може здатися, що ваш пульс трохи сповільнюється. Або ви бачите оточуючі вас предмети у кімнаті більш чітко та яскраво. Можливо, ви відчуваєте, що ваші плечі, руки чи ноги повністю розслабилися. Спробуйте запам'ятати це відчуття м'якого розслаблення всередині вашого тіла і свідомості та зберегти його на увесь день. Ви більше не відчуваєте тривоги у тілі та свідомості. Ви більше не відчуваєте тривоги у тілі та свідомості. Бажаємо вам гарного дня і до зустрічі на наступних медитаціях.